Вітаю, мене звати Катерина, і сьогодні я приготую нереально смачний кабачковий пиріг. Для цього я дрібно ріжу м'ясо, четверть кільцями нарізаю цибулю, а на сковорідку кладу соняшникове масло та вершкове, додаю туди м'ясо, цибулю, спеції, у мене сіль, чорний перець, паприка і обсмажую до готовності. Роблю тісто кабачкове. Тертий кабачок, відсіжую його, додаю туди тертий сир, яйця, курячі 3 штуки буде достатньо, сіль, чорний молотий перець, ретельно перемішую, також додаю туди борошно, ще раз перемішую і викладаю слоями на ту ж саму сковорідку, де й готувалося м'ясо. Спочатку кладу кабачки тонким шаром, потім викладаю м'ясо, викладаю сир на м'ясо і викладаю знову тонким шаром кабачки. Накриваю кришкою та тушкую хвилин 5, потім перевертаю на іншу сторону і ще 5 хвилин тушкую. Поки пиріг готується, приготую соус. Змішую сметану, часник, кріп, сіль, чорний перець, все ретельно перемішую і намазую зверху пирога. Потім посипаю дрібно нарізаними помідорами. І все це нереально смачно. Готуйте смачно, готуйте з задоволенням і до зустрічі в нових відео.